Мої вітання, наші глядачі. Сьогодні ми у селі Песець Хмельницької області встановлюємо тепличку 10х30. Ось тільки починаємо. <laughs> Наші майстри вже готові. Зараз вам покроково покажемо, як складати таку тепличку, з чого вона складається, щоб ви це розуміли і змогли навіть самі встановити. Найперший етап монтування великої теплиці є забурювання бурів. Наші майстри забурюють бури за допомогою спеціального буру. Тому, якщо у вас є такий інструмент, це набагато облегшує вашу роботу. Якщо ні, то тоді робимо підручними засобами. Зараз ми починаємо конструювати торцеву частину. Складаємо дольки.
Да, вона не структура.
Все у нас складається із таких ось частин, які приєднуються на шурупи.
Что, ну шпалеры тоже на улицу? Уже потом можно это с буром.
В даній тепличці у нас йдуть двостворчаті двері. Зараз складаємо, будемо монтувати до торцевої частини.
Что ты кривляешься? Давай стой. Это упор для дольки, чтобы она не проваливалась во внутреннюю часть теплицы потом. Здесь будет проветривание верхнее.
Угу.
Долька — это верхнее проветривание, он же чебурек. Он...
Зараз будемо приєднувати дольку. Вона же чебурек, вона же провітрювання. Це що, ви вирівнюєте, щоб воно рівненько було, да?
Ну да, чтобы оно по центру стояло и все было просто бомба.
Да, потрібно от з однієї сторони виміряти, з другої, щоб...
Бомба. Да, вот от края цієї фрамуги до края арки, чтобы це расстояние было. Все, а тут было 90. Все, один сантиметр на тебя.
Ось, зараз виходить тут 91 і там 91 сантиметр, і виходить рівненько.
Вот так, да? Все, 91. По 91 сантиметру теперь.
Давай я середня, от середньої стрельнем крайню.
А ну давай еще раз Так, а вот эти потом вот так вот делаю, правильно? Так вот ровненько. Опа. Одинаковое расстояние тут получается. Сейчас, я тут.
Тепер кріпимо другу торцеву частину.
А тепленька єдина.
Зараз майстри прикріплюють профіль для закріплення плівки за допомогою зігзагу.
Майстри. Запам'ятайте, завжди треба фіксувати основу, бур і арку, щоб не здуло вітром. Вітрові усилення, щоб теплиця була стійка до атмосферних явищ.
Сьогодні у нас другий день встановлення теплички в селі Песець Хмельницької області. Сьогодні у нас ось дощить, але наші майстри працюють, в принципі, в будь-яку погоду. Сьогодні ми робимо по можливості, що можемо, але, як бачите, у нас цілу ніч, цілий ранок дощить, до цих пір теж дощить, дуже багато води в городі, але зробимо по можливості і буду вам показувати.
Зараз ми протягуємо 6-метрову трубу з через своєобразні хомути для того, щоб виставити правильно ровно арки.
Отлично.
Права сторона вже готова, можеш показати.
Ага, зараз майстри продольні посилення на другій стороні роблять, а з цієї сторони вже готово. Так вони з'єднують дуги між собою і вирівнюють все по рівню.
Это подготовка. Щоб пленкою можна було обшивати двері. Це називається зігзаг профіль кріплення для плівки.
Ось це зігзаг профіль. Ось так іде зігзаг в наборі з профілем. Ось ці двері вже готові. Тут вже прикручені ці профілі. Також петлі вже приварені.
Така тепличка зараз нашої замовниці. Тут квіточки різні ростуть. Ось така краса.
Будемо ставити отакий механізм, це для відкриття дошки, хто-то її називає чебурек.